Усім привіт! Доброго ранку! Ви знаєте, не можу оминути цього відділу. Я в А Т Б. Дуже гарно пахне ось ця випічка. Багет французький, ціна шістнадцять дев'яносто, вага сто п'ять грамів, це такі коротші. По двадцять сім тридцять триста грамів багети французькі. Піца Понтіно з сиром двадцять сім двадцять, вага сто двадцять грамів. Піца, шинка та гриби сорок гривень та п'ятдесят копійок. Роліні з телятиною двадцять дев'ять сорок, роліні із бринзою та шпинатом двадцять чотири дев'яносто, роліні із курячим м'ясом двадцять гривень та сорок копійок. Хто колись купляв, а начинка була не така, обов'язково пишіть в коментарях, бо мені одиненький раз так попалось. Трикутники з солодким сиром двадцять гривень та дев'яносто копійок, а з карткою А Т Б акція тринадцять п'ятдесят. Така суттєва знижка. Трубочка яблуко кориця дванадцять сімдесят. Трубочка з полуницею дев'ятнадцять шістдесят. Сінабон з корицею п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. І сінабон з абрикосом сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Туба курка сметана двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Сирна паличка дев'ятнадцять шістдесят. Пиріг сирний, шинка сир тридцять п'ять п'ятдесят, а з карткою А Т Б двадцять чотири п'ятдесят. Міні із куркою та грибами двадцять сім сімдесят шість. До речі, пробувала їх, досить смачненькі. Ковбаса у тісті з майонезом та кетчупом тридцять три гривні та дев'яносто копійок. Сосиска з тістом, майонезом та кетчупом. А чому? А, це сосиска, це ковбаска. двадцять сім дев'яносто. Завиток із маком. Виглядає супер апетитно. Багато маку. двадцять одна гривня і дев'яносто копійок. Завиванець із маком. Такий варіант. До речі, вони, цих вага сто грамів, а такий варіант двісті грамів. сорок дві гривні та дев'яносто копійок. Роліні із вишнею двадцять дев'ять двадцять. Паті із вишнею та заварним кремом тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Мафін із шоколадом двадцять шість дев'яносто. Хліб шведський сорок п'ять дев'яносто двісті вісімдесят грамів. Хліб пшенично-житній бездріжджовий тридцять вісім шістдесят. Такий хліб пшеничний бездріжджовий сорок дві гривні та тридцять копійок двісті дев'яносто грамів. Чиабатта із сиром двадцять шість тридцять. І чиабатта чиабатта двадцять три дев'яносто. Тарталетки, торгова марка «День у день», пісочні сто тридцять вісім грамів.
Тут, мабуть, шістнадцять штучок в упаковці. Ціна тридцять сім п'ятдесят. Коржі для вафельного тортика. Ціна двадцять п'ять дев'яносто, вага сімдесят грамів. Таких двох кольорів – коричневий та білий колір. Грінки пшенично-молочні двадцять одна гривня та дев'яносто копійок, сто тридцять грамів. Міні-хлібці пшеничні, смак сиру та смак томатів, базиліку двадцять п'ять дев'яносто. Вага дев'яносто грамів. Такі хлібці двадцять дев'ять сорок, вівсяно-пшеничні двадцять чотири тридцять. Сухарі з родзинками тридцять три гривні шістдесят копійок за триста грамів. Сушки двадцять сім вісімдесят. Такі сушки двадцять сім гривень. Буду заокруглювати, буде зручніше слухати. Білосніжка, це є сушки в глазурі двадцять шість п'ятдесят. І такий варіант триста сорок грамів, тридцять одна гривня. Київські сухарі з родзинками. Вони таких невеличких розмірів порівняно із звичайними. Ціна тридцять чотири гривні за двісті шістдесят грамів. Ходіть, будемо шукати разом з вами акційні ціни. Морква мита тридцять сім вісімдесят. Зараз подивимося на ціни овочі та фрукти. Часник сто сорок п'ять гривень за один кілограм. Огірки в однакову ціну сто десять гривень за кілограм. Груша першого гатунку шістдесят чотири гривні за один кілограм. Помело шістдесят гривень за один кілограм першого гатунку. Груша конференція. Так ніхто мені і не написав, чому ці цінники яскраві, якщо немає знижки. Бачите? Нема знижки. Ціна сто сім гривень, а цінничок яскравий. Може, хтось знає, то обов'язково напишіть. Апельсини. Ціна сорок вісім гривень за один кілограм. Мандарин Мандор п'ятдесят вісім. Авокадо елітне, одна штука за сто десять гривень. Є таке авокадо Хаас в упаковці дві штуки, ціна за упаковку сто гривень. Ананас першого гатунку сто двадцять гривень за один кілограм. Нема акційних яблучок. Red Prince сорок шість гривень. Українське тридцять дві гривні. Томати тепличні дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. Корінь імбиря сто дев'яносто гривень.
Фруктів та овочів рідного краю.
Капуста цвітна сто двадцять п'ять.
Наш сік для всієї родини смакування.
Капуста першого гатунку сорок п'ять гривень за один кілограм. Буряк двадцять дві гривні, морква тридцять шість, картопля двадцять вісім гривень і картопля рання сорок гривень. Салат айсберг сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Є навіть кокоси, такі вже очищені, трубочка, все є. Ціна сто вісімдесят гривень за одну штуку. Фіраліс вісімдесят дві гривні одна штука. Е, мається на увазі упаковка чи що? То то воно, хто знає, бо я ще такого не їла. Можливо, десь, знаєте, на застіллі, але я не їла його, я думала, що це як декор. Обов'язково пишіть, як воно їсться, хто таке купляє, буде мені цікаво почитати. Томати чері, ціна п'ятдесят гривень за двісті п'ятдесят грамів. Такі томати червоні вісімдесят дві гривні за пів кілограма. Морква по-корейськи п'ятдесят вісім гривень та двадцять копійок за чотириста грамів. Від торгової марки «Розумний вибір». шістдесят чотири гривні та сорок копійок від розумного вибору. Салат капуста пелюстками по-корейськи чотириста грамів. Чука, салат із морських водоростей. Ціна сімдесят чотири. Салат морська капуста маринована, вага п'ятсот грамів від розумного вибору. Я її купляла, коли була акція, спробувала. Дуже вона смачна, досить її таки багатенько, аж п'ятсот грамів. Наприклад, із картоплею пюре <laughs> дуже смачно, рекомендую. Зараз ціна не акційна, сімдесят гривень за пів кілограма. Такий салат п'ятдесят три гривні та вісімдесят копійок від розумного вибору. Морська капуста із морквою по-корейськи триста п'ятдесят грамів. Огірки, корнішони солоні сімдесят гривень та шістдесят копійок за упаковку вагою триста п'ятдесят грамів. Капуста брокколі сто п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. Печериці сімдесят одна гривня за упаковку вагою п'ятсот грамів. І є ще королівські, ціна шістдесят одна гривня. Ще хотіла вам сказати, на днях купляла в А Т Б лимони, така грубезна шкірка. І ніби не добре, та, <laughs> бо шкірка груба. А собі з другої сторони думаю, цікаво, скільки можуть лимони полежати, наприклад, на Пасху, знаєте, терти цедр. Цікаво. Родзинки ціна тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок за сто п'ятдесят грамів від своєї лінії.
Насіння соняшника несмажене, ядра тридцять одна гривня та сорок копійок за триста грамів. Хто знає, чому очищене насіння соняшника дешевше, аніж нечищене і меншою вагою? Пишіть в коментарях свої варіанти. Боби арахісу смажені сто п'ятдесят грамів за тридцять шість сімдесят. Абрикоси сушені, курага <laughs> сімдесят одна гривня та тридцять копійок. Помітила таку, що розумний вибір пише не курага, а, наприклад, абрикоси сушені. Не родзинки, а виноград сушений. Прикол? Кокоси сушені, м'які, п'ятдесят сім гривень за сто грамів. Знижка двадцять п'ять відсотків. Такі стріпси фруктові, яблуко і яблуко апельсин сорок дві гривні за тридцять п'ять грамів. Чипси яблучні сімдесят чотири гривні та тридцять копійок за вісімдесят грамів. Оливки чорні, без рідини, без кісточки тридцять шість гривень та сімдесят копійок за сімдесят п'ять грамів. Зелені оливки по двадцять дев'ять гривень, сто дев'яносто грамів. Джем лісові ягоди від торгової марки День у день двісті п'ятдесят грамів за тридцять три гривні. Ще й таке варення. Ціна шістдесят шість гривень триста п'ятдесят грамів у склі. Полуничне і малинове вісімдесят п'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Аж чаю захотілося. <laughs> Є ще від своєї лінії джеми двадцять сім вісімдесят чорниця. І ці два варіанти не акційні по тридцять три гривні, малина або абрикос апельсин. двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Сироп шипшина м'ята сорок шість сімдесят двісті п'ятдесят грамів в склі. Нещодавні новинки на полицях А Т Б. Це такі джеми. Акційна ціна на один варіант журавлина мандарин двадцять шість гривень за двісті десять грамів. Інші варіанти не акційні. Бачу, на макаронні вироби ціни не змінилися. Листи для лазаньї п'ятдесят чотири п'ятдесят за пів кілограма. Локшина від Делюкс п'ятдесят три гривні та сорок копійок. Витки сорок чотири гривні, вермішель і спіралі по сорок чотири гривні за пів кілограма. Бантики не акційні. Булгур двадцять вісім гривень та тридцять копійок за пів кілограма. Хто любить рис, звертайте увагу, ще є два дні акція на Делюкс Жасмін або Басматі сімдесят п'ять гривень за один кілограм.
Риска Моліно преміум п'ятдесят гривень п'ятсот грамів у чотирьох пакетах. Булгур тридцять п'ять п'ятдесят за пів кілограма. Сочевиця Атуаль сорок дев'ять гривень пів кілограма. Крупа пшенична двадцять дев'ять гривень за вісімсот грамів. Пластівці вівсяні тридцять чотири гривні та тридцять копійок. Є у двох варіантах від Делюкс п'ятсот грамів у упаковці. Гомілки курячі по вісімдесят гривень за кілограм, крило вісімдесят п'ять. Наша постійна рубрика «Ціна на яйця» п'ять гривень та п'ятдесят копійок за одну штуку. От стабільна ціна на перепелині яйця. За двадцять штук шістдесят сім гривень. Від торгової марки «Квочка» домашні, розмір це нуль, вісімдесят одна гривня та шістдесят копійок. Такий варіант «Квочка» сімдесят сім шістдесят, це один. Від своєї лінії шістдесят сім п'ятдесят та сімдесят дві гривні. Ясен світ сімдесят шість гривень, більші, L, менші сімдесят одна гривня. І полтавське яйце дорожчі сімдесят дві гривні шістдесят копійок, вони більші розміром, і менші шістдесят вісім п'ятдесят. Хамон, ціна сімдесят гривень за вісімдесят грамів. Сардельки із сиром м'ясна лавка сто дев'яносто чотири гривні за один кілограм.